Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо немає часу випікати солодощі, пропоную сьогодні приготувати ось такі листкові коси з варенням. Беремо бездріжджове листкове тісто, розкочуємо у прямокутник. Ширина приблизно має бути двадцять вісім тридцять сантиметрів, довжина не має значення. В мене був вишневий домашній джем, можна і замінити на інше варення, тільки щоб воно не було рідке. Розподіляємо по тісту рівним шаром і загортаємо ось таким чином. Складаємо в три рази. Нарізаємо товщиною приблизно три сантиметри. Робимо надріз посередині. І вивертаємо заготівки в одну і другу сторону, як я це зробила на відео. Вийшла ось така коса. Одразу викладаємо на деко, застелене пергаментом. В мене тефлоновий лист. Вмикаємо духову шафу до температури двісті градусів Цельсію. Ось цей край перевертаємо донизу. Змащуємо збитим яйцем. Випікаємо до золотої скоринки приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від вашої духової шафи. І все, ось такі гарні булочки виходять. Це дуже смачно, просто і швидко. Спробуйте і ви приготувати. А я дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба та до зустрічі!